Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, подивіться, хто до нас завітав. Це наш друг Афлатунчик. Привіт!
Добрий день, малята! Рад я нашій зустрічі. Давайте разом прослухаємо пісеньку про мене.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Малята, скажіть мені, будь ласка, яких істот ви знаєте, котрі можуть літати, як наш Афлатун? Так, звісно, пташки. Пропоную прослухати казку про пташку Сінту, яка збирала і зберігала гілочки. А для чого вона це робила, ви дізнаєтесь. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Пташка Сінта збиралася відкласти яйця. Вона дуже давно мріяла про маленьких пташенят і хотіла облаштувати для них красиве, м'яке і комфортне гніздечко до того, як вони вилупляться з яєць. Отже, Сінта полетіла шукати гілочки і листя для свого затишного гніздечка, яке вона збиралася робити. Вона дуже ретельно відбирала кожну гілочку і листочок. Пташка переживала, щоб нічого не могло поранити малюків або пошкодити їх ніжні пір'їнки. Сінта хотіла назбирати достатню кількість гілок, щоб швидше почати вити гніздо. Минуло небагато часу, і Сінта наносила безліч листочків і гілочок на верхівку дерева. Пташка безперервно трудилася, перевіряючи, щоб кожна гілочка і листочок були на своєму місці.
Незабаром гніздо було готове. Сінта не могла дочекатися, коли її маленькі пташенята будуть лежати в гніздечку, яке вона зробила. Після кількох днів очікувань Сінта нарешті відклала яйця. Вона оберігала їх і зігрівала, захищаючи від усіх негараздів. Один за одним з яєць вилупилися пташенята. Як же зраділа Сінта, побачивши трьох здорових чарівних малят. Молодці малята, уважно слухали казку. А тепер скажіть мені, будь ласка, чим займалася Сінта? Так, Сінта будувала м'яке, красиве гніздечко. Що вона збирала? Вірно, Сінта збирала гілочки і листя. Для чого, як ви гадаєте, вона збирала і зберігала різні предмети? Сінта збирала гілочки, бо вони були для неї цінні, потрібні, щоб побудувати гніздо. Збирала вона колючі гілочки і листя? Ні. Чому? Сінта переживала, щоб нічого не могло поранити малюків. Молодці малята!
Дуже цікаво було сьогодні, але мені час додому повертатися. До побачення!
До побачення, до нових зустрічей!